Всім привіт! Сьогодні я хочу зробити огляд одного дуже цікавого будинку із клубу творчості. Мод вже не новий зовсім, багато хто, я думаю, його знає. Цей будинок називається Старовинний будинок сніжних ельфів. Дивіться, де ми знаходимося, ось Грензел, і прямо біля нього знаходиться печера, в яку ми заходимо. Ось он там от вхід в печеру. Тут ми пробігаємо. Ось така от атмосфера. Це якби кусочок забутої долини. Дивіться, яка тут цікавенька. А там от знаходиться статуя снігового ельфу. Я думаю, ті, хто проходив квести гільдії злодюжок, таку статую вже бачив. І ось тут знаходиться копія цієї статуї. Гляньте, яка. І ось кусочок з чорної межі. Прям. Тут кусочок, там кусочок. А в цілому вийшло дуже цікаво і гарно. Ось тут є лавка, на якій можна посидіти і подивитися на ось цю красу. Зараз ми підемо, подивимось на будинок. Він відкритий, для нього ключ не потрібен зовсім. Відразу можна спокійно заходити і все. Ось, дивіться. Він отакий маленький, зовсім маленький. Я вже його трохи обставила, вон, трошки книжок поставила. І ось тут стійка для броні і зброї. Тільки саме таке от, як то кажуть, найулюбленіше. Це в мене все із модів. Ось тут у нас є сундучки, кузнечка, це верстак. Ось дивіться, які цікаві тут книжки, зброя, броня, як наче фалмери ось тільки недавно то щось робили, модернізували і зовсім ненадовго пішли. Тут у нас тут алхімічна стійка, алхімічний стіл, пентаграма душ і теж, бачите, така ж магічна книга. Дивіться, тут атмосферно, ось, який знак. Коврик, звичайно, прям просто.
І ось сової. І ось таке от ліжко. Тут лавка, на якій теж можна посидіти. Ну і, звичайно ж, святилище Ауріеля. Дивіться, скільки тут сундуків. Так, звичайно, будинок зовсім невеличкий. Тут сюди не приведеш свою родину, навіть з модом. Але все одно, я думаю, що просто для того, щоб такий будинок у вас був, я думаю, ви теж будете зовсім не проти такого. На цьому поки що все. Всім дякую, до побачення.